Вітаю шановних глядачів! Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 11 по 15 листопада 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період місяця. Дуже вам дякую за ваші відгуки, за ваш зворотній зв'язок, за підписки, вподобайки, за ваші донати. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Починаємо із міста Дніпро. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Так, Дніпро. Місто Дніпро з 11 по 15 листопада. Місто Дніпро. Так. Це ж ми дивимося з 11 по 15 листопада. Поденний розклад робимо для міста Дніпро. Дати можуть зміщуватися. 11 листопада місто Дніпро. 12 листопада місто Дніпро. 13 листопада місто Дніпро. 14 листопада Дніпро. 15 листопада місто Дніпро. Так, 11 листопада місто Дніпро. Ну, нема прильоту, карти не показали. 12 листопада місто Дніпро. 12 листопада місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Тут карта сила, щось тут можуть лівий, правий. На правий берег тут може бути прильот. Правобережна сторона Дніпра може бути, на жаль. 12, 13 листопада різке пробудження вночі, коли люди сплять. Тут буде чогось 4 штуки летіти. Лівий берег. От може бути прильот, прям карта смерті випала. І проблеми з світлом, опаленням, карта жахів. 13 листопада є небезпека. Тут може бути якась масована атака. І на Київ також щось на 13 число випало, така неспокійна історія. Будьте обережні. Київ, це в першій частині відео. 14 листопада. Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. По району, по області, в саме Дніпро я прильоту не бачу. 15 листопада, місто Дніпро.
Так, лівий берег, Дніпро. Правий берег. Лівий берег, правий. Правий берег може бути, дивіться, відразу показало, що може бути. На правий берег може бути приліт. У Дніпро, окраїни, передмістя, район, ну от якось там. Будьте обережні. Нікополь з 11 по 15 листопада. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? Зменшення. Тут карта жахіття випала. Зменшення нема, на жаль, як було, так і є. Тут карта жах на вулиці В'язі, тут карта тупік, а тут карта страхіття, хвилювання залишитися без житла. Поки як є, так і є, на жаль, мої дорогенькі. Поки все залишається без змін. Ну, нестабільна карта, король пентаклів перевернувся. Марганець з 11 по 15 листопада, місто Марганець. З 11 по 15 листопада Марганець. З 11 по 15 листопада Марганець. Так, Марганець. Тут на півдні, кажуть, може бути прильот. На півдні вашого міста може бути з двох сторон. Летять з двох сторон, якось кажуть, із західної частини і з південної сторони. Будьте обережні. Самар. З 11 по 15 листопада. Місто Самар. Самар. Ох ти, дивіться, і да, на Самар може бути прильот. Такий важливий об'єкт якийсь буде зруйнований, пошкоджений. Ну тут <clears throat> і розвідувальні БПЛА будуть, така неспокійна ситуація. До вас дві штуки буде летіти, їх зіб'ють. Ну тут, кажуть, є загроза у північно-західній стороні, там є загроза, що ну, пошкодження будинків, житла. Кам'янське з 11 по 15 листопада, місто Кам'янське. Чи буде до вас приліт?
Так буде. Там, де вода, там коло води буде вибух великий. Сипатиметься от, за уламки, на березі вогонь, пожежа. Тут може бути у вас щось таке велике, пожежа і карта загроза для будинків. Показують північ, схід і південь. Загроза є, мої шановні. Павлоград з 11 по 15 листопада. Чи Павлоград буде прильот у самий Павлоград? Дивіться, багато. Це карта швидкість, багато летить в вашому напрямку. Тут карта безсонних ночей. Тут карта, можуть дітки пострадати якісь тут у вас. Щось може бути, якийсь заклад, там, де діти, молодь, отаке щось тут. Садок, школа, щось тут може бути. Там, де щось молоде. Може, якийсь мені десь зараз РАЦС, можливо. Ну, є тут загроза для Павлограду. І воно кажуть, як від уламків. Уламки щось збиватимуть. Це не пряма така ціль, а побічні явища. Кривий Ріг з 11 по 15 листопада. Кривий Ріг. Чи буде у Кривий Ріг приліт? У самий Кривий Ріг. Кривий Ріг. З 11 по 15 листопада. Кривий Ріг. З 11 по 15 листопада. Кривий Ріг. Північна частина, там може бути прильот. Тривога буде. Ракета. Тут кажуть, загроза від ракети. Ракетна небезпека. Може бути прильот. У ці дні для карти показали загрозу для Кривого Рогу, для північної частини. Верхівцево. З 11 по 15 листопада. Місто Верхівцево. Чи у Верхівцево буде приліт? У саме Верхівцево.
Саме Верхівцево нема. По району, по області так. У Верхівцево карти не показують. Хоча, кажуть, десь близько біля вас буде працювати ППО. Будете чути, будете бачити. П'ятихатки з 11 по 15 листопада. У П'ятихатки чи буде приліт? У самі П'ятихатки. Летітиме через вас, на вас дуже чогось багато, але до вас прильоту нема. Близько буде десь близько-близько, але не до вас. Вільногірськ. З 11 по 15 листопада. Місто Вільногірськ. Місто Вільногірськ з 11 по 15 листопада. Місто Вільногірськ. З 11 по 15 листопада. Вільногірськ з 11 по 15 листопада. Нема приліту, слава Богу, не показали карти. Підгородне з 11 по 15 листопада. Місто Підгородне Дніпропетровської області. Чи буде у Підгородне приліт? У саме Підгородне? По області, по району так, у Підгородне нема. Слава Богу, нема. Жовті Води з 11 по 15 листопада. Місто Жовті Води. З 11 по 15 листопада. З 11 по 15 Жовті Води. Південніше Жовтих Вод. Там, кажуть, щось буде працювати ППО. На півдні, можливо, це район. Десь там передмістя. Ну, це не в Жовті Води. Синельниково з 11 по 15 листопада. Чи буде у саме Синельниково приліт? Щось багато летітиме на вас.
По дві карти достається. <clears throat> На півдні вашого міста може бути приліт, і кажуть, що будуть проблеми з світлом. Ліхтарі будете, свічки, ліхтарі будете вмикати. На півдні вашого міста може бути приліт у ці дні. Південніше Синельникова. Шахтарське. Місто Шахтарське з 11 по 15 листопада. Місто Шахтарське. У Шахтарське. Чи буде приліт? Прямо у Шахтарське є? Східніше вашого міста, східна сторона, тут окраїни, передмістя. Там щось може працювати ППО, збиватимуть. Ну це не пряме влучання. Тут є робота ППО на сході, схід Шахтарського. Так, Покров. Місто Покров з 11 по 15 листопада. Чи у Покров буде приліт? У самий Покров. У Покров. Чи буде приліт у самий Покров з 11 по 15 листопада, з 11 по 15. У самий Покров. Нема приліта, не бачу. Карти мені не показують приліт на Покров. Будемо сподіватися, що так і буде. Одеса з 11 по 15 листопада. Місто Одеса. Одеса з 11 по 15 листопада. У саму Одесу. По області так, по району так, в Одесу саму карти не показують приліт. Місто Миколаїв з 11 по 15 листопада. У Миколаїв чи буде приліт? У Миколаїв. Так, тут кажуть, що може бути на півдні. Ну, може, КАБ, я не знаю, що там вони кинуть. Щось одинарне. Може бути прильот на півдні вашого міста.
І це, кажуть, вночі буде. Очаків Миколаївської області, місто Очаків Миколаївської області. Очаків. Чи буде до вас у ці дні з 11 по 15 листопада приліт? Карта безсонних ночей, карта роботи ППО. Пожежа тут вам іде на півдні, може бути прильот і пошкодження житла. Південь і центр Очакова. Тут може бути, на жаль. Є загроза. Місто Рівне. Місто Рівне з 11 по 15 листопада. У саме Рівне. Чи буде приліт? У саме Рівне. З 11 по 15 листопада місто Рівне. Так. У Рівне східна сторона, частина Рівного. Тут кажуть, що може бути. Можливо, це ППО, ну, пробите серце, це влучання, це попадання в цель. Ну, <clears throat> куполимося, читаємо Псалом 90, читаємо Богородичні сни. Все, що ви вірите, яку молитву знаєте, те й читайте. Чернівці. Чернівці з 11 по 15 листопада. Чи в Чернівці буде прильот? У самі Чернівці. У самі Чернівці. У самі Чернівці. Карти не показують приліт. Може, десь північніше по області, десь там. Но в саме місто ваше я приліту не бачу. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні друзі. Пишіть мені відгуки, враження, свої думки, задавайте питання. Буду готувати бліц черговий, де ви отримаєте відповіді на хвилюючі вас запитання. Донатимо, віримо, не сумніваємося, як ото кожному по його вірі воздається. Всіх обняла, мирного неба, всім-всім бажаю.